Ми прибули, господарю, до вашої хати. Хочемо вам, господарю, заколядувати. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. А чи знаєш, господарю, що Бог народився у вертепі на соломці сам Ісус явився? Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Христос народився!
Славімо Його!
З Різдвом Христовим, радості, добра, любові у кожну кожну хату. Любімо один одного, цінуємо один одного, бережімо один одного, радіємо зі святом. Христос народився!
Щастя!
Надії!
Любові! Ще що побажаємо? Любові, любові, любові!
Ну, мамо, ні, я такі.
Ми вже будем, господарю, від вас відходити, і рожденого Ісуса будемо просити. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали.
Я вже не можу, я мене
Каже, зі святом!